Сейчас. Use Google Auth. Ага, повертає кнопку Sign-In, в якій е, відкриється браузер. Да? З оцими параметрами. Чи ні? Що Sign-In with... Ну, а Sign-In with Google це з use auth. А, а, контекст, auth context, де він? Зараз. Mobile. Так, Auth provider, sign in with Apple. Тут що? Ну тут просто, типа, auth service, sign in with Apple. Auth service це наш auth service. А, ну це так, так, подождіть. Це наш сервіс, в який ми кидаємо. Чи ще, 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 секунду. А, ні, ми беремо експофську авторизацію. Так, і кидаємо запит на наш бекенд. Окей.